Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Ні, ну кого обрали? Ну, а як ми можемо очікувати нормального від людей, в яких, ну, яких, яких не можна пускати до сільради, а їх запустили керувати країною? Ну, ну просто рівень підбору. От я наводжу приклад, я не правда, як її там звати, от в Малинському виборчому окрузі обрав народ е- місцеву одну даму, Сугиню. Вона, вона була оцим, знаєте, контролером, який ходив по квартирах, лічильники газові знімав покази, а якийсь час працювала трошечки там доглядачкою е, в службі, соціальній службі, там приносила продукти пенсіонерам, ще там щось. Все, найнижчий цей рівень, але вона була в О П З Ж, і, відповідно, від них весь час була членом комісій, територіальної отої окружної комісії. Відповідно, в першому турі вона була там від Юрія Бойка, як належиться, в другому турі у Зеленського ж нема людей, в нього ж партії не існує. <clears throat> І в другому турі її, ну, О П З Ж своїм партнерам, друзям передало своїх членів комісії. Вона, ОПЗЖистка фактично, е, стала чи не головою, чи секретарем комісії. В цій комісії, звичайно, Малинський район, звичайно, Зеленський набрав там свої сімдесят з чимось відсотків чи скільки. І вони потім створюють список, кого слати в Верховну Раду, а в них на цю область і на цей район просто взагалі нікого нема. І вони дивляться, о, вона від нас була в комісії, вона від О П З Ж, але вони вам її подарували, і вони її ставлять, і вона стає депутатом. От людина, яка лічильники перевіряла, лічильники газові, в якої, ну, суспільної, національної мотивації нема ніякої, плюс ще й прихильниця Юрія Бойка, О П З Ж. От люди, яким чином стали, вкради чотири пляшки пива і стань депутатом від слуг. Отаким чином приходить у Верховну Раду. Це проблема зараз не слуг, це проблема і Зеленського, і тих його спонсорів, які це вели, які створили міну, заклали під Україну, і, на жаль, нерозбірливих українських громадян, які за це сміття проголосували. Бо це не люди. Ну, люди – це ті, які йдуть на свій рівень своєї адекватності, відповідальності. Хороший слюсар Це неймовірно, неймовірна гідність і гордість. Хороший лікар – неймовірна гідність і гордість. Хороший політик – це теж неймовірна гідність і гордість. Але коли хороший слюсар стає нікчемним політиком, тому що просто він вступив, був десь там спостерігачем на виборах Володимира Зеленського, йому зробили захід в Верховну Раду. Весільний фотограф, який випадково абсолютно став, то в такому випадку, якщо ти стаєш нікчемним політиком, то плювати нам на те, що ти був колись хорошим слюсарем чи хорошим лікарем. Ти сміття. Ти стаєш сміттям, ти стаєш обузою для країни. І ті, хто їх зробили депутатами, вони несуть відповідальність за всю цю кризу. Чому криза є тільки в фракції «Слуг»? Чому кризи нема ніде? Незалежно, хороші, погані фракції. Ми можемо ділити. ЄС, мені здається, пристойною фракцією найбільш. До «Батьківщини» в мене є свої якісь питання. До О П З Ж я ставлюся неймовірно погано. До олігархічних груп ставлюся теж, ну, без особливої симпатії, скажімо так, але чому в жодній з цих фракцій чи груп немає кризи? Так, там є свої проблеми, там, ну, особливо О П З Ж, частина повтікала, їхні мандати поскасовували, все інше. З тим, ну, ніби все зрозуміло, все нормально, вони ж зрадники, все. Але чому в жодній з фракцій, жодній з груп немає кризи? Чому криза тільки в монобільшості? Де їм гроші, не конверт, знаєте, конверт, е, от пакет е, цей е, десять тисяч доларів десь так виглядає, двадцять тисяч десь так, я думаю, виглядає. Це вже, а п'ятдесят там є програма така для таких, як Безугла все. Я думаю, десь отак виглядає. Це вже не пакет, це вже не конверт, це вже ящичок, це бандероль з грошима кожного місяця. Тому я перепрошую, е, ці люди, вони просто негідні представляти Україну, вони є сміття, але у них виникають, бачите, проблеми. В чому проблеми? Проблеми навіть не в них. Проблеми насправді в ОПі. ОПА не може вирішити до кінця, що їм робити з парламентом. Вони знають, що парламент розпустити вони не можуть за означенням. Ну, перше, розпуск парламенту ні до чого не приводить. Парламент втрачає все одно свої повноваження тільки після проведення нових виборів, коли ця Верховна Рада відходить. Ви її можете розпустити, чи вона сама добуде до кінця. Нічого не міняється. Під час дії воєнного стану все одно вибори не будуть проведені, ніякої зміни нема. Тому розпускати просто нема сенсу. І мені здається, що ця вся криза насправді, насправді суть не в парламенті. Суть поза парламентом, в чому вся штука. Е, я думаю, що в ОПі <clears throat> дуже хочуть остаточно, <clears throat> перше, е, повністю вже доузурпувати всі гілки влади і все інше, зруйнувати такі поняття, як парламентський контроль, навіть його натяки, трибуну парламентську, яку використовує ще й опозиція. Тобто розвалити роботу Верховної Ради. Верховна Рада навіть ота вона тих тридцять днів не буде засідати, за законом її можна розпустити, за Конституцією, а що толку? Все одно вона захоче, знову збереться, не захоче, не збереться, нічого не дає. І от тому в цій ситуації Просто привести до того, що Верховна Рада тижнями, а іноді місяцями просто не збиралася, щоб не було перешкоди. Ото виникне в ОПИ якесь дуже серйозне питання, слугам занесли гроші, прислужникам з кількох депутатських груп гроші теж занесли, проголосували одне питання і знову сказали: розбігайтеся, ви нам зараз тут не потрібні, нам не цікаві результати. В Європейський Союз Україна вже не йде, просто хочу нагадати, на превеликий жаль, хоча Конституція вимагає, в НАТО Україна вже не йде. Так нічого до червня не відбудеться, тому що нас взагалі-то було до п'ятнадцятого грудня, потім нас було дали нам час до кінця лютого, потім нам дали час до червня, а виявляється, що аж до наступного року. Чому? Тому що українська влада відмовилася виконувати вимоги Європейського Союзу. Вони один закон, причому в викривленій формі, приймають за квартал. Коли в них це треба зробити швидко, оперативно, за три-чотири засідання це все можна зробити. Плюс процедура другого читання через два тижні. І все, і можна завершити, забути всю цю справу. Але вони тягнуть, тому що завдання вийти на угорське головування, після чого це питання взагалі розвалиться. А нагадаю, з двадцять п'ятого року розширення припиниться. Тобто Україна має випасти, ну, якщо вони не змінять свою позицію, тому що двадцять четвертий рік – останній рік, коли можна почати переговори. Вони можуть поміняти позицію, тоді, можливо, буде ще продовжено цей термін. Але поки що є тайм-аут двадцять четвертий рік. Не почнемо переговори в двадцять четвертому році, не проведемо хоча б ключових основних тих рамок, всього іншого, то ми вже ніколи не станемо членами Є С. І от вони зараз тягнуть умисне завдання, власне, зірвати будь-який спосіб можливість вступити в переговори. Тому оце руйнування роботи Верховної Ради може бути прямим завданням для того, щоби, перше, узурпувати ситуацію в країні, усунути опозицію, усунути конкурентів, опозиція ж парламентська, через парламент її чути. <clears throat> Другий момент – зірвати євроінтеграцію, євроатлантичну інтеграцію і всі рішення по допомозі України, що, на мій погляд, робиться цілеспрямовано. Третій момент. Підходить двадцяте травня. Слухайте, ну ніхто їх ніби дуже не б'є. Вони вже всіх блогерів, всіх, кого тільки можна, купили, і всі кричать, що так, легітимний, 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 а вони ж розуміють, що не легітимний. Вони ж то самі це знають. І їм дуже важливо ще на чомусь показати, що нема жодної іншої гілки влади. От президент, його офіс, який взагалі владою не є, навіть чиновниками, тільки ті менеджери і є. І нічого нема. От ви ще, давайте ще президента усуньте. Ви кажете, президент повинен передати головування голові Верховної Ради, виконуючому обов'язки президента. А Рада ж не працює, кому передавати? Рада нормально не може виконувати свої обов'язки. Який голова в Раді, яка не виконує обов'язки? Я бачу в цьому певну логіку. Вона за Фрейдом. Вони відчувають, що вони нелегітимні, і вони хочуть заблокувати навіть нас, які на те, щоб хтось їм повторював це, тому що, ну, нема кому передавати повноваження. От десь на цьому робиться певний акцент. Я по-іншому, ну, я не знаю, як інакше пояснити. Тому основна причина – це є свідомий саботаж. Але є певний нюанс. Ну, перше, ми вже сказали, нема ніякої парламентської кризи. Є виключно криза монобільшості.
Вони чому не відпускають, до речі, депутатів, які написали заяву, хочуть скласти повноваження? Ніхто не знає навіть їхньої кількості, тому що ті, ті заяви, вони ж пішли через голову фракції. Ну, власне, вони пішли в, а як має бути, не голові фракції, в апарат Верховної Ради. Але апарат їх не зареєстрував за наказом Стефанчука і незаконно повернув їх назад до е, фракції, до Арахамії, що є, ну, на мій погляд, просто відверто злочинною дією. Це те, що не допускається. Це пряме порушення Стефанчуком всіх своїх норм і обов'язків, всього іншого. І от в цій ситуації, коли Стефанчук відмовляється озвучувати їх, ніби Верховна Рада зберігається кількості, з Верховною Радою все, все в порядку. Криза парламентська наступить тоді, коли кількість депутатів зареєстрованих буде менше трьохсот. Це пряма норма Конституції, а в нас їх чотириста три, по-моєму, на сьогоднішній день. А знаєте, що буде криза? Коли оцих всіх, а кажуть, що їх понад сімдесят, раптом будуть зняті їхні повноваження, а з них більша частина – це мажоритарники, які хочуть піти геть, втекти, то в монобільшості там зараз формально двісті тридцять п'ять людей. От уявіть собі, забрати всіх цих людей, навіть не стільки, а хоч би двадцять п'ять чоловік забрати, і в них нема монобільшості. А Зеленський на чому акцентував? Що він тоді Раду розпускав, бо монобільшості не було. Вірніше, що не було коаліції, не було двісті двадцять шість голосів коаліції. І зараз до Зеленського питання. Добре, Раду то розпустити не можна. Чому слуги не створюють коаліцію? Монобільшість більше не існує. Створюйте коаліцію. Офіційно створіть. А в них же ж коаліція є де-факто. Де юре вони бояться оголосити, тому що коаліція в них з О П З Ж, з двома групами, на які розпалася О П З Ж. В них реальна коаліція, вони без них жодного голосування не можуть вже провести, жодного. А вони ж не хочуть його засвітити перед всім світом, що вони вже сьогодні антиукраїнська, проросійська партія, яка з О П З Ж ухвалює всі рішення. А з, ну скажімо, з тим ж самим Європейською солідарністю, голосом і хай вже тою батьківщиною, вони не хочуть коаліцію створювати. І от тому вони блокують оголошення депутатів про вихід, про складання повноважень, залякують, зупиняють все. Але навіть в цьому плані, коли почався оцей фактор певного пресингу, відбувся якийсь там бунт, якесь там трошечки зрушення, їх щось там почали лякати, і вони раптом робили одну показову штуку. До того ж, у нас більше ста сімдесяти голосів е, більшість не давала. Е, ця фар, партія «Слуг Зеленського». сто сімдесят, ну, один раз сто сімдесят сім був, але, звичайно, менше. Вже мало бути сто п'ятдесят з чимось, я рахував. І тут раптом, ось останнє пленарне засідання, яке було, коли то вчора чи позавчора, у них на ньому розглядається хороший законопроект. Правильний про е, певні питання, пов'язані з військовими, і за цей законопроект раптом у Верховній Раді триста голосів. І серед них «Слуг», по-моєму, сто дев'яносто дев'ять чи щось біля того. Насправді, перше, як можна говорити про парламентську кризу, якщо за нормальний законопроект у Верховній Раді можна зібрати триста голосів при необхідних двісті двадцять шість? Це є пункт перший. І друге, Коли припекло, то слуги звідкись відшукали ще двадцять п'ять чи двадцять вісім додаткових депутатів, які десь заховалися, тут раптом вилізли і проголосували. Тому насправді криза абсолютно штучна, штучно створена, виключно в одній фракції, але ніякої парламентської нема. Просто не вносьте бандитські закони. Відмовилися слуги без грошей, безплатно, відмовилися голосувати за закон про множинне громадянство імені Зеленського Путіна. От відмовилися. Поганий закон, інші фракції за нього не проголосують, за нього голосів немає, його терміново знімали з розгляду, а за закони нормальні для військових ми маємо триста голосів. Тобто не вносьте в Верховну Раду мафіозні злочинні закони, і у вас ніякої парламентської кризи не буде. Заберіть Стефанчука, який руйнує Раду, і поставте нормального спікера. Та кого завгодно, не йде вже мова від опозиції когось хорошого. Ну поставте ту ж саму Олену Кондратюк просто з віце-спікера на, на спікера, і вона витягне роботу. Поставте, верніть Разумкова на посаду, ваш же ж був колишній. <coughs> Поставте Ірину Геращенко. Вони витягнуть роботу, і Рада буде працювати. Просто завдання в ОПИ зробити так, щоб Рада була принижена, щоб вона виглядала нікчемною, що вона не може виконувати свої функції. От кажу, один раз на хорошому законі, мені здається, слуги самі збунтувалися, вирішили, домовились між собою і вирішили показати, що вони є, і вони можуть проголосувати, але ви тільки гроші давайте, тоді ми будемо голосувати. От, мабуть, така була підходи. Ну, або, може, перестаньте тиснути і лякати. В будь-якому випадку, криза штучно створена з Банкової, виключно звідти, нічого іншого.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.